Сьогодні з вами говоримо про тактики ведення переговорів, які підвищують продажі. І ми підготували п'ять ключових, які допоможуть вам у вашій роботі. Переговори – це ключовий етап продажів, де вирішується доля угоди. В багатьох компаніях цей процес залишається складним через низку типових проблем, такі як нестача впевненості в менеджерів, відсутність структури переговорів чи нерозуміння взагалі потреб клієнта. В сьогоднішньому блозі ми розглянемо п'ять ефективних тактик ведення переговорів, які допоможуть не лише підвищити ваші шанси на успішну угоду, але і зміцнити довіру ваших клієнтів до вашого бізнесу. Почнімо. Почнімо ми з вами з типових проблем, з якими зіштовхуються компанії під час ведення переговорів. Основні з них – це невміння зрозуміти клієнта. Це коли менеджери з продажів часто фокусуються на продукті чи послузі, які вони продають, а не на реальних потребах клієнтів. І, відповідно, це створює додатковий бар'єр для встановлення довірчих відносин між цими двома суб'єктами. Відповідно, наступне – це слабка підготовка до переговорів. Брак інформації про клієнта чи його бізнес може призвести до втрати часу і репутації, а ваш непідготовлений менеджер. Наступною проблемою може бути відсутність гнучкості. Деякі компанії дотримуються жорстких сценаріїв і шаблонів і ігнорують унікальність кожного клієнта. І це, в свою чергу, досить часто закінчується відмовою клієнта від співпраці. Наступний, наступна проблема – це страх відмови. Менеджери можуть боятися ризикувати чи пропонувати нестандартні рішення, що, в свою чергу, може обмежувати їхню здатність досягати оптимальних результатів. І зараз ми проговоримо з вами тактики безпосередньо ведення переговорів. Перша тактика – це тактика активного слухання. Слухання – це не лише сприйняття інформації, але й демонстрація зацікавленості у потребах ваших клієнтів. Яким чином це працює? Вам необхідно ставити відкриті запитання, такі, наприклад, які виклики зараз відчуваєте, що для вас є найважливішим у цьому рішенні і так далі. Вам необхідно повторювати ключові фрази клієнта для того, щоб показати, що ви розумієте його. Наприклад, ви згадали, що вам важливо скоротити час виконання задач. Ми можемо це забезпечити. І важливо, ніколи не перебивайте вашого клієнта, дайте йому повністю висловити власні думки. Результатом активного слухання буде те, що це допоможе встановити довіру між клієнтом та менеджером та отримати цінну інформацію для побудови пропозицій. Відповідно, друга тактика – це тактика підготовки до переговорів. Переговори без підготовки, вони схожі на гру на осліп. Підготовка включає збір інформації про клієнта, його галузь, конкурентів, можливі болі, типові проблеми, з якими клієнт стикається. Ключовими кроками є аналіз компанії клієнта, тобто їхнього сайту, соціальних мереж та новин про компанію. Варто заздалегідь визначити свої межі компромісу, ціну, терміни, додаткові послуги і також розробити план переговорів, включаючи можливість заперечення клієнта та їхнє подолання. Результатом цієї підготовки буде те, що ваш менеджер буде підготовлений, він буде виглядати професійніше, впевнено, і він буде готовий до будь-якого сценарію розвитку подій. Наступна тактика – це тактика демонстрація цінності, а не продукту. Клієнтів цікавить не ваш продукт чи послуга, а те, як вони вирішать власну проблему чи допоможуть досягти цілей. Відповідно, яким чином це реалізувати? Замість переліку характеристик продукту говоріть про вигоди, які клієнт отримає. До прикладу, наша система дозволить вашій команді заощадити двадцять годин на тиждень. Важливо підкріплювати свої слова кейсами чи реальними результатами. До прикладу, це може бути фраза, що одна з клієнтів скоротила витрати на п'ятнадцять відсотків завдяки певній дії. Як результат, ваш клієнт починає бачити ваш продукт як вирішення власних проблем, а не просто як чергову покупку, і, відповідно, обирає вас в якості продавця. Четверта тактика – це тактика гнучкості та персоналізації. Кожен клієнт – це унікальна особистість, і він має власні цілі, власні потреби і, відповідно, необхідний гнучкий підхід. Що для цього варто зробити? Варто надати вибір, запропонувати декілька пакетів послуг чи варіантів співпраці. І важливо також адаптувати свою мову до стилю спілкування вашого клієнта. Для технічних спеціалістів важливіше використовувати більше фактів і цифр, а для керівників фокусуватись на стратегії та результатах. Варто бути готовим до переговорів, як і будь-коли. Коли клієнт запросить знижку, запропонуйте йому компенсацію у вигляді додаткової послуги. Це завжди краще, ніж втрачені кошти. Результатом і гнучкий підхід, він показує клієнту, що ви цінуєте його індивідуальність, враховуєте всі його потреби, і це створює основу для довготривалої співпраці. І коли ми говоримо про завершення п'яту тактику, яку хочеться сьогодні виділити, це завершення угоди із акцентом на подальші відносини. Заключення угоди – це ще не кінець, це лише початок вашої співпраці з вашим клієнтом. І яким чином в цьому ключі діяти? Під час укладання договору важливо акцентувати увагу на підтримці. Будь-коли пишіть нам, ми дамо вам відповідь. Важливо планувати завжди наступні кроки. До прикладу, перший звіт чи навчання персоналу клієнта. Важливо підкреслити вигоди для клієнта в довгостроковій перспективі. До прикладу, найближчим часом ви отримаєте очікуваний результат. Як результат всього цього, клієнт буде відчувати, що він важливий для вас не лише як джерело прибутку, а й як партнер. Коли ми говоримо про момент того, як саме C R M-система може допомогти вам у веденні переговорів. Для ефективного застосування цих тактик важливо мати доступ до всієї інформації про клієнта та процесу переговорів. Відповідно, в свою чергу, C R M-система, використання C R M-системи дозволяє зберігати історію контакту з клієнтами, аналізувати ефективність попередніх угод, коли такі були, автоматизувати нагадування про наступні кроки для клієнта. Це такі базові, основні кроки, в яких C R M вам може допомогти. Також система може допомогти вам створити структуру переговорів і забезпечує гнучкість необхідну для роботи із вашими клієнтами. Замість фінальних слів хочеться сказати, що насправді переговори – це мистецтво. Воно в собі поєднує аналіз, комунікацію, вміння адаптуватись до ситуації. І використовуючи наведені тактики, які ми сьогодні з вами проговорили, ви зможете не лише укладати більше угод, але й будувати довгострокові відносини з вашими клієнтами. Ми допоможемо вам із впровадженням C R M-систем, налаштуванням процесів, які збільшать ваші продажі, і взагалі базово ми допоможемо вам саме під ваші потреби підібрати найкращу C R M-систему, яка зробить ваше життя та життя ваших менеджерів простішим, зручнішим і ефективнішим. Дякую за ваш час. Коли ви маєте запитання, завжди залишайте їх в коментарях, телефонуйте нам, зв'язуйтесь, і як тільки ми при першій нагоді вам відповімо і детально проговоримо ваші потреби. Всього найкращого і до нових зустрічей!
Call me exceptional. Call me exceptional.